Вітаю, шановні друзі! Які процеси запустив Володимир Путін? Він хотів відродження імперії. Але ж як воно вийде? Давайте запитаємо у карт, у ТАРО, що або який процес запустив Путін? Так, процес. Вищий суд. Вищий суд. Тобто спочатку треба померти, щоб відродитися. Да? Спочатку треба померти. Цікавенько, цікавенько. Тобто, як? Ну, давайте запитаємо тоді, як буде помирати? Спочатку треба померти. Як буде помирати? Отшельник буде відходити. Ну, дивіться. Процес почнеться раптово. В їхньому домі, в Російській Федерації, процес почнеться раптовий, швидкий. Паж кубків — це карта, яка говорить, ну, це, ну, раптово, зненацька, так, знаєте, розпочнеться і почнуть з їхнього дому, тобто з Російської Федерації почнуть виходити певні, певні території, певні республіки, можливо. Тобто в їхньому домі будуть отшельники. І причому процес несподівано почнеться. Почнеться несподівано. Програний бій. Буде боляче досить. Процес, ви знаєте, цей процес несподівано, карта дежавю, такий несподіваний процес він уже був. Ну, це розпад Радянського Союзу. Так? Такий процес несподівано вже був, він був досить болючий. І він став програшним для Радянського Союзу. Швидше всього, що такий процес почнеться і при розпаді Російської Федерації, тому що там багато ще народів, да, республік і так далі, які живуть під постійним цим пригніченням імперським старшого брата. Значить, процес буде як колись, болючий і програшний. Я думаю, що не зможе Російська Федерація не зможе запобігти цьому процесу. Розумієте? Не зможе, тому що бій програний буде. Зброя, складена зброя. Це значить, що розпадатися вона не буде, не буде кривавими боями, швидше всього. Розумієте? От так, як дежавю, як Радянський Союз. Зброя складена. Цікаво виходить.
Домовленості якісь, обговорень, домовленості будуть розбалансовані. Так, дивіться, ті домовленості, ті закони, да, закони, якими скріплялась федерація, вони будуть зруйновані. П'ятірка, п'ятірка жезлів – це руйнівна карта. Домовленості, закони будуть зруйновані. Можливо, навіть Конституція буде зруйнована. Розумієте? Тому що почнуть виходити. От по отшельнику, по отшельнику почнуть виходити. Почнуть виходити. І тут дивіться, тут дивіться, як, як карти сказали. Ось трійка пентаклей. Що ми бачимо на ній? Ми бачимо, що є у нас вчитель і наставник, да, старший брат Росія. Росія, яка вказує і вчить, як треба іншим жити. Да? І оце, оце ось старший брат, це все було записано в певні закони, в певні домовленості, да? І все це буде зруйновано. Вплив оцього старшого брата буде зруйнований на інші народи. Шанс, ресурс. Ну, дивіться, карти говорять, як карти говорять. Шлях, який пройшла імперія, він уже підходить до завершення. Вони пройшли важкий, складний і довгий шлях разом. Да? Десятка жезлів. Карта десятка жезлів. Назбирали дуже багато проблем. Коли були єдині, да? Туз пентаклівий, коли були єдині, назбиралося дуже багато проблем, і вони вже в кінці своєї дороги. І тут у нас приходить маг. Маг е, говорить про те, що цей процес буде рукотворний. І, знаєте, тут дуже багато буде чинників, які приведуть до розбалансировки, да, краху і виходу із території, із, із Російської Федерації. Виходу, виход народів із Російської Федерації, якихось, можливо, певних територій. Можливо, не всі, можливо, деякі, але е, розпадатися, розпадатися Російська Федерація буде, буде. І для цього будуть використані всі методи і способи. І цей процес буде, так би мовити, рукотворний. Все, шлях пройдено разом. Далі шляху разом немає. Є всі шанси. Є всі шанси виходу деяких регіонів із Федерації.
І ось карта, дивіться, знову карта. Люди будуть розуміти, що треба, треба передивитися той шлях, оцей довгий шлях, який вони пройшли разом, треба передивитися всю систему цінностей, на якій тримався, тримався, трималася федерація. Людям буде не подобатися те, як вони йшли раніше, і вони захочуть іти іншим шляхом. Це новий шлях. Вісімка кубків – це новий шлях. Те, що, що було до цього, відмовляються і шукають інші. Їм не подобається те, так, як вони жили раніше. Знову вихід. Бачите, ось кінець дороги, вихід, розбалансіровка, складена зброя, знову вихід, розумієте? І почнеться, як колись, зненацька. І вони хочуть цього. Справа в тому, що люди самі хочуть цього, покинути, вийти з, з території, з, з, зі складу, зі складу. Це буде, знаєте, це буде нелегко. Для одних, одні хочуть, для інших це буде трагедія. Ну, я вам скажу так, як і Радянський Союз. Для, для одних людей це був шанс на відродження, а для інших це була трагедія. Для самого Путіна це буде теж трагедія. Як він сказав, це була найбільша помилка, да, геополітична помилка. Це була трагедія для нього. І тут так теж карта говорить, що бажання виходу із складу федерації, це буде процес досить, досить болючий по трійці мечів, і по, по карті п'ятірка кубків це досить болючий і печальний буде процес відбуватися. Повішений, жертвувати дуже швидко. Дивіться, процес, <clears throat> процес, він уже, ну як, процес він, він починається уже в серцях людей, у головах людей, так, бажання. Є бажання. Але цей процес буде затягуватися, по повішеному, буде затягуватися. Тому що люди будуть стояти перед певним вибором. Так, двійка жезлів – це карта вибору. Карта вибору. Що, що робити, куди йти, з ким йти і так далі. Тобто затягуватиметься процес, тому що будуть стояти перед певним вибором. Ну, ось воно відродження. Дивіться, ось воно відродження, сонечко. Сонечко випало. Значить, померти. Ось дивіться, померла, да? От як вона буде помирати, як і Радянський Союз. Але, ну, країна ж, вона ж не, нікуди не зникне, так? Ось і відродження. Ось ця карта говорить, умерти, щоб відродитися. Ось, ось, ось ми подивилися з вами процес, е, процес Як вона буде помирати, да? А тепер ось випало сонечко. Сонечко – це етап відродження, це новий, новий етап у розвитку. Причому успішний етап, все заново, почати все заново, так би мовити. Да? Ну, давайте подивимося тепер, як же буде вона відроджуватися. Відроджуватися буде так, що, значить, деякі регіони все-таки йдуть до інших берегів. Розумієте? Дуже багато карт випало, які говорять, що будуть від федерації відвалюватися, певні регіони будуть іти. Все, будуть іти. Буде розгубленість. Буде розгубленість якась. Тому що перед цими республіками буде, буде відкриватися цілий світ. Розгубленість перед тим, що вони відійшли, так? Вони не знають, що робити далі. Вони розгублені, перед ними цілий світ. І треба планувати, що далі робити, да? Вибирати далі. Перед, перед ними відкриється цілий світ. І треба вибрати, яким шляхом можливо йти. В цьому можливо і розгубленість. Так? Розгубленість перед тим, що велика епоха, велика епоха е, оцієї імперії, федерації, вона закінчилась. Все, етап, це карта мір, це, це завершення певного циклу. Все, певний цикл їхнього розвитку в цій імперії, в цій федерації, він закінчився. Дійсно, люди розгублені, а перед ними світ. І що далі робити? Стоїть питання, що далі робити? Да? Ось тому трішечки затягується, що оце їх лякає. Оця невизначеність потім. А що потім? А як ми будемо без федерації? А ми ж скільки пройшли? Ми ж такий шлях довгий пройшли. А що далі? І оце, а що ж далі і як ми будемо далі, він і ну, це планування, оця розгубленість, та? Звідси ця розгубленість. Все, перед ними цілий світ відкривається. І це їх лякає, що вони будуть далі самостійно вже щось вирішувати. Ну, цікаво виходить. І далі йде зміна долі. Дивіться, зміна долі. Зміна на доля, долі цих народів, які вийдуть із, із Федерації, з Російської Федерації, розумієте? Доля їх міняється. Фортуна, доля змінюється їхня. Доля змінюється, і що далі? І бачите, Підуть несподівано, да, по шуту, несподівано вони йдуть іншим шляхом, вони будуть ризикувати, але ризик того коштує, да? Тому що, тому що у них доля зміниться на, ну, король Пентаклей, на процвітання, скажімо так, так, на найкращий такий результат. Але для цього, для цього, щоб вийти на цей результат, необхідно ризикнути і вийти зі складу Російської Федерації. Ось так. Померти, щоб відродитися. Імперія повинна померти, повинна померти. І Таро так і говорить, і неодноразово у багатьох тарологів, і у мене теж були розклади, що імперія буде помирати, але процес затягується. І дивіться, ось, дивіться, я разом з вами робила ж цей розклад. Дивіться, всі карти випали, ну, скажімо так, мирні, да? Немає агресії, немає активних бойових дій і так далі. Так, ось, дивіться, мечові, дві карти мечові, і в них е, шістка мечів, п'ятірка мечів, і у класичному таро, у, клас, у класичному таро мечі опущені донизу. Тобто Російська Федерація буде помирати безкровно, як Радянський Союз. Ось так, без боїв, без агресії, можливо, ну, створивши певні економічні якісь е, умови, що вони разом не втримаються. І деякі регіони таки вийдуть зі складу, зі складу цієї поки що не до імперії, скажімо так. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.